Нарізала куряче стегенця два для наших лінивих голубців. Натерла моркву на грубій терці, картоплю сиру на грубій терці, мілко нарізала курячі стегенця, відварила рис десять хвилин, варила, запарила так, нашаткувала капусти і цибульки, чесничку, кропику. Тепер солю це все щедро. Е, паприка і приправка. Змащуємо нашу форму олійкою. Ось такі голубці ми сформували. Зараз будемо робити заливку. Для соусу замішуємо сметани грам сто п'ятдесят, пів літри водички, сіль за смаком, трохи олії, три столові ложки. І я додаю замість томатної пасти, е, додаю салатну заправку Original, тому що іжога, щоб не пекла, не було. Заливаємо наші голубці і в духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз до години часу. Забула сказати, накриваємо зверху фольгою. Наші голубці в духовці тушаться. Така краса у нас вийшла. Смакуйте!